Вітаю усіх, хто доєднався до ефіру Першого Подільського. Цей особливо символічний для усієї України та Хмельниччини день підсумуємо разом з вами просто зараз. Тож до новин. Як і в інших містах України, день у Хмельницькому розпочався із вшанування захисників України усіх поколінь. Керівництво області, військовослужбовці, волонтери та громадськість міста поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні та меморіалу учасників російсько-української війни. Нині український народ дякує воїнам, котрі боролися та продовжують боротьбу з агресором, відстоюючи цілісність держави та народну свободу. Посади дерево у пам'ять про героїв. Акцію вшанування захисників і захисниць, які боронять батьківщину, провели і на Хмельниччині. Відтепер на території однієї з пожежно-рятувальних частин в обласному центрі буятимуть фруктові дерева. А поряд одного з ліцеїв дунаївців висадили символ України – калину. Як це було, покажемо за мить.
Цього разу бійці Де Ес Ен Ес ллють воду із пожежного рукава не аби загасити вогонь, а щоб окропити дерева, які садять на честь легендарного вогнеборця Петра Сибіги. Рятувальники долучилися до акції на підтримку захисників і захисниць України та висадили алею з фруктових дерев на території тридцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини у Хмельницькому.
На ці алеї ми, ми сьогодні висадили п'ять яблунь, тому що вже пішов п'ятий рік, як він трагічно загинув.
Полковник Петро Сибіга загинув чотири роки тому під час виконання службових обов'язків. Він особисто очолив гасіння масштабної пожежі на складі деревини у Дунаївцях. Пожежу ліквідували, проте Петро Петрович потрапив до реанімації, де його серце зупинилося.
Він все своє життя присвятив рятуванню людей, гасінню пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій. Все своє життя. Він був на кожній пожежі, він ліквідовував будь-яку надзвичайну ситуацію. Ми з ним, я, мої колеги з ним працювали, він був нам як батько, тому що завжди до, до нього можна було, він і прикладом міг допомогти.
Символічні акції на честь захисників і захисниць напередодні свята провели у багатьох містах України. До висадки дерев долучилися навіть школярі. Учні Миньковецького ліцею, попри те, що навчання цього тижня відбувалося офлайн, прийшли вшанувати пам'ять героїв.
Саджу дерева для України. Заради захисників України і захисниць.
Ми вже, напевно, третій чи четвертий раз збираємося так всі і проводимо це.
Прийшла з подружками, Ми з ними любимо часто ходити, щось допомагати для військових. Хочеться, щоб швидше була перемога України і щоб вже швидше все закінчилося.
На території навчального закладу висадили дві алеї, та, як каже директор ліцею, місце обрали не випадково.
Сьогодні ми висаджували алею, алею символ України – калину. Та також висадили алею гібіскус. Я думаю, що це буде місце, де згодом окультуриться і буде символом школи і символом села.
На Хмельниччині акцію провели за ініціативи громадської організації «Можу» у рамках проекту масштабного озеленення України.
Сьогодні Хмельниччина також вже третій рік поспіль стає учасником цієї акції. Ми висаджуємо дерева на Хмельниччині, в місті Хмельницькому, Кам'янець-Подільському. Ми висаджуємо сьогодні на теренах прекрасного Миньковецького ліцею, найстарішої школи Дунаєвеччини. На сьогоднішній день двадцять два батька, дітей, які навчаються в цій школі, боронять нашу країну на передовій. Тому діти з радістю сьогодні вийшли і присвятили висадку калини, символу української державності, напередодні такого великого, чудового, гарного свята.
Відтепер у нашому регіоні з'явилося ще декілька пам'ятних місць, де можна вшанувати героїв, які боролися за свободу, і пов'язати синьо-жовту стрічку на знак пошани.
На честь вшанування захисників і захисниць України, наших найкращих в світі воїнів, синів і доньок України, хмельницькі хорові колективи провели в центрі міста флешмоб. Сучасні і давні патріотичні пісні лунали на честь тих, хто відвоює сьогодні нашу свободу.
Більше сотні хористів обласного центру на майданчику у серці Хмельницького з нагоди чотирьох славних свят українства провели пісенний флешмоб.
До Дня козацтва, до Дня Покров, до свята врочистого ми підготували флешмоб загальний нашими хоровими колективами нашого міста.
Учасники флешмобу, окрім пісенних та віршованих вітань, відтворили серцебиття України на мапі та, власне, контури самої мапи. Від наймолодшого до найстаршого злилися у виконанні найважливіших пісень української нації як народу.
Хорові колективи наших мистецьких шкіл міста Хмельницького. Це і хор дитячої музичної школи номер два, це і хор школи мистецтв «Райдуга», це хор школи мистецтв міської, два хори. Це два хори, два хорових колективи Хмельницького музичного фахового коледжу імені Владислава Заремби. Ну і в основі наш Хмельницький академічний муніципальний камерний хор.
Заспівали «Ой у лузі червона калина» та два славні Української повстанської армії і Соборної України.
День захисників і захисниць відзначили у Хмельницькому ще однією вагомою подією. На головному стадіоні міста Поділля збірна ветеранів України і збірна військових зустрілися для благодійного матчу. Мета – збір коштів для Збройних сил України і вшанування героїв восьмого полку.
Легенди українського футболу і героїчні захисники вітчизни зустрілись на головному стадіоні Хмельницького. В обласному центрі до Дня захисників та захисниць організували благодійний футбольний матч. На полі зійшлися дві потужні команди – військові восьмого полку спецпризначення та збірна ветеранів України.
Я тут зустрів свого друга, друга, з якого дуже давно не бачив, і надзвичайно приємно його тут теж бачити. Андрія Вороб'я, я думаю, знають всі. Це наш знаний спортсмен. І сьогодні будемо вболівати за гру. Не, не за конкретну якусь команду, але будемо вболівати за гру.
Ця гра не про перемогу окремих футболістів. Матч відбувся на доказ того, що український дух не зламати. Усі зібрані під час дружнього футбольного поєдинку кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.
Та команда, яка сьогодні грає, вона вже, е, ну я не знаю, матчів тридцять-сорок провела. Е, і на передовій, і в тилу. Тобто ми збираємо кошти для того, щоб якось допомагати нашій армії. Тобто, ну, кожен на своєму місці зараз, що може, то і робить.
Відвідують футболісти передову, кажуть, там особлива атмосфера. І лише на фронті розумієш справжню ціну того, як вдається відвоювати кожен метр рідної землі.
Ми не тільки граємо в Хмельницькому, ми граємо, їздимо, їздили в АТО з чотирнадцятого року, грали і в Старобільську, коли там було наш восьмий спецназ полк. І це для них дуже важливо, підтримка футболістів, і вони відволікаються, і розуміють, що життя продовжується, і з натхненням захищають нас.
На кожному гравцеві була особлива футболка із зображенням облич військових, які поклали своє життя на захист батьківщини.
Сьогодні, на превеликий жаль, в нашому полку загинуло тридцять вісім героїв. Ми сьогодні на матч будемо виходити в ось таких футболках. Кожен футболіст буде мати фотографію героя, який загинув. Ми так само хочемо і вшанувати родини.
На дружню зустріч завітали поціновувачі великого спорту, віце-президент Української асоціації футболу нардеп Олександр Герега. До початку матчу дружинам загиблих воїнів восьмого полку були подаровані грошові сертифікати від компанії «Епіцентр». В умовах війни мережа оперативно відгукується на всі запити військових та їх родин у такий важкий час.
Ми живемо в нелегкий і непростий час. І це випробовування, яке, мабуть, Бог перед нашою країною поставив. Ми маємо його пройти і перейти на інший рівень розвитку. Я в це вірю.
Із вірою у Збройні сили України нині прокидається та засинає кожен українець. Перемога неодмінно за нами.
Вісім членів добровольчого формування «Балу» напередодні вирушили на фронт, де мають приєднатися до вісімдесят шостого окремого батальйону Т Р О Хмельниччини. Опанувавши усі тонкощі військової справи, бійці допомагатимуть звільняти українську землю від російської орди на Харківщині. У добру путь провести добровольців прийшли найрідніші побратими та представники місцевої влади. Благословив воїнів на цей нелегкий, але почесний шлях єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський Павло. У Кам'янець-Подільському райуправлінні поліції запрацювала нова система контролю дій, що запобігатиме порушенням прав людини. Custody Records – система електронної фіксації всього, що відбувається із затриманими особами в ізоляторах тимчасового тримання. Як кажуть розробники, це надійний захист і для правоохоронців, котрі зможуть уникнути безпідставних звинувачень в свій бік. Раніше таку інновацію запустили у Шепетівці та в обласному центрі. Напередодні ж її презентували і у ще одному районі регіону.
Сьогодні в Кам'янець-Подільському районному управлінні поліції ми відкриваємо систему Кастаді. І це вже третя система, яка запрацювала на сьогоднішній день на Хмельниччині. Ми маємо таку ж систему вже в Шепетівському та Хмельницькому районному управлінні поліції. В принципі, ми сьогодні завершили впровадження системи Кастаді в районних управліннях поліції Хмельницької поліції.
Ми рухаємося вперед, забезпечуємо права свободи громадян, будуємо сьогодні правову незалежну державу, і це є один із таких кроків, тому що саме відкриття такої системи дає нам можливість йти на зустріч людям і належно забезпечувати їхні права і свободи, які передбачені Конституцією України.
І ми на цей захід запросили місцеву владу, місцеву безоплатну правову допомогу, представника Верховної Ради по правам людини, які сьогодні також могли побачити, як ця система працює і яку користь вона приносить, перш за все, для суспільства. Бо ця система фіксує, по суті, всі дії, що відбуваються із затриманою особою з моменту затримання до моменту прийняття рішення судом по цій затриманій особі. Ми плануємо систему Кастаді ввести у всіх підрозділах поліції, в штаті підрозділів, які є слідство та оперативні працівники.
Колишню працівницю Хмельницького банку засудили за привласнення понад шести мільйонів гривень коштів клієнтів. Протягом дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років жінка, скориставшись службовим становищем та маючи доступ до інформації по рахунках вкладників банку і самих рахунків, підробивши документи і підписи громадян, заволоділа кругленькою сумою грошей.
За скоєне тепер вона опиниться за ґратами. Старокостянтинівський райсуд призначив їй вісім років позбавлення волі з позбавленням права обіймати адміністративні посади строком на три роки та з конфіскацією майна. Також вона буде змушена відшкодувати усі завдані матеріальні збитки. Два артснаряди часів Другої світової знищили піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини в урочищі «Чорний ліс», що в Ярмолинцях. Боєприпаси калібром сімдесят шість та сорок п'ять міліметрів піротехніки виявили під час контрольного обстежування. Рятувальники закликають бути свідомими громадян, котрі натрапляють на такі небезпечні знахідки, і просять негайно повідомляти про них на лінію сто один чи сто два. чотирнадцятого жовтня в Україні відзначають одразу декілька свят: День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва та День створення Української повстанської армії. Усі ці свята взаємопов'язані та виникли поступово. Що про них знають краяни? Дивіться далі.
Сьогодні в Україні відзначають одразу декілька свят. Чи можете ви їх назвати та що вам відомо про них?
Покрови, День захисника та захисниці. Це дуже важливе свято, тому що від них залежить наша безпека.
День захисника України і День Пресвятої Богородиці, здається.
Чи знаєте ви їх значення?
Ну, День захисника України, звісно, знаємо. Це люди, які за нас захищають. А Пресвята Богородиця, здається, той, хто, та, хто захищала Україну.
Чесно кажучи, про свято Покрови ні, не знаю нічого. Навіть сьогодні хотіла почитати, але не почитала. А День захисників з якого року не пам'ятаю. Мабуть, коли з чотирнадцятого року, думаю, коли Крим у нас забрали.
День заснування Української повстанської армії, День українського козацтва, Покрова.
І останнє.
День захисника і захисниці. Покровителькою козаків була Покрова. На честь неї було засновано День козацтва українського. І, відповідно, на честь цього всього було засновано День українських захисників і захисниць.
По-перше, це Покрова Господні і День міста Запоріжжя. Мабуть, ще День захисника України.
Сьогодні в Україні відзначають одразу декілька свят. Чи можете ви їх назвати та що вам відомо про них?
Угу. Якесь церковне свято. А Покрова, воно пов'язано з нашими воїнами, взагалі з воїнами, які були на Україні.
Покрова,
От, і ми сподіваємося, і це ж і свято Збройних сил, я так розумію, на, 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 на сьогоднішній день.
День захисників та захисниць України.
Тому для нас це радісний день, ми сподіваємося, що вони зможуть отримати перемогу над нашими ворогами.
До Дня захисників і захисниць Укрпошта випустила нові поштові марки «Слава Збройним силам України». Урочисто чотирнадцятого жовтня у центрі Хмельницького їх погасили. Тираж – один мільйон примірників, на одному аркуші – шість марок. Випуск зробили благодійним. Усі, хто купить марку, долучаться до збору коштів на підтримку військових. Детальніше про подію в репортажі журналістів Першого Подільського.
Так.
Давайте, правила ми знаємо.
Давайте. Один, два, три.
На центральній площі Хмельницького урочисто погасили уже сьому марку воєнного часу від Укрпошти. Марковий аркуш «Слава Збройним силам України» складається із шести ілюстрацій з військовослужбовцями, кожна з яких присвячена окремому виду Збройних сил та роду українських військ.
Присвячений безпосередньо військово-повітряним, теробороні, морським силам, спецоперацій, а також сухопутнім військам і десантно-штурмовим.
Марка вийшла тиражем у мільйон примірників. Аркуш «Слава З С У» став благодійним випуском. Частина зібраних від продажу коштів піде на підтримку наших військових.
Цей блок коштує сто двадцять гривень. З кожної марки вісім гривень йде ка ес е Фонд, Foundation, так як піде на потреби Збройним силам України. Тому це і номінал, відповідно, літера У для пересилки, їх можна використовувати, і, відповідно, як ви бачите, благодійний внесок.
За задумом, кожна ілюстрація втілює відвагу, сміливість і незламність українського воїнства в боротьбі з російським окупантом. Автором поштового випуску став український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Для хмельничан відвідувати церемонії погашення марок уже стало традицією.
Тому що дійсно знакова подія. Більше того, сьогодні свято велике. І ми розуміємо, що в принципі з двадцять четвертого лютого у нас кожен день – День захисників і захисниць. І тому це безумовно сьогодні тим більше.
Купуючи марку, ми допомагаємо З С У і пришвидшуємо нашу перемогу.
Крім марок, Укрпошта також випустила шість видів конвертів з емблемами військ, шість видів листівок та конверт «Перший день», на продаж якого діє обмеження – не більше двох в одному замовленні.
Сьогодні відбувалося погашення марки. Це е, теж дуже символічно, тому що це День захисника та захисниць, і на марки саме від, відображені наші сили територіальної оборони, наші сили спеціальних операцій, всі, всіх наших військових, наших правдивих захисників. І тому на це символічне свято саме ми прийшли і запросили також наших військових. Тут теж представники всіх тих, хто зображений на цій марці.
Всі марки, листівки та конверти можна буде придбати онлайн та у відділеннях Укрпошти.
Вихованці гуртка Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді «Екологічний туризм» у місті Славута в рамках патріотичного марафону виготовили обереги для захисників та захисниць України. Ангелів-охоронців наших воїнів найближчим часом відправлять на фронт. Таким чином, молодь Хмельниччини висловлює свою вдячність та підтримку нашим героям.
Не вистачить жодних слів, аби висловити вдячність нашим захисникам, і наш обов'язок – допомогти їм якнайшвидше повернутися додому. Віримо, перемога не за горами, а наразі це все, про що ми хотіли розповісти. До наступних зустрічей в ефірі Першого Подільського.